У Сумах у четвер тринадцятого червня рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь старшого солдата Євгенія Воловика. Служив військовослужбовець на посаді водія радіотелефоніста другого відділення третього стрілецького взводу. Загинув Євген четвертого червня під час виконання бойового завдання у Покровському районі Донецької області. Усі, хто знав Євгена, назавжди запам'ятають його як людину з великим серцем, відкритою душею та щирістю у вчинках.
Я Женю знаю не так давно. Це син моїх колег Саші і Олі. Ми працювали. Я, ну, трошки менше двох років я його знаю. Але я бачила його, не один раз я його бачила. Це був дуже добрий, гарний, співчутливий хлопець. Знаєте, я його зараз пам'ятаю і запам'ятаю назавжди таким. Я просто пам'ятаю, ми стояли на роботі там на базі в дворі, і ми чули вибухи, е, кулеметну чергу. Ну, напевно, десь, може, відбувалось навчання. І от ми стояли такі сполохані, але він стояв і просто посміхався. Це була така добра, добра така мудра посмішка. Він наче думав, що, ну, ну, напевно, він думав, що ми хвилю, ну, ми хвилюємося, ми боїмося, але він побачив не таке. Тому ці, це відлуння було для нього дуже таке, може, не дуже небезпечним. Гарний, гарний хлопець, дуже шкода, дуже жалко, тридцять років, такий молодий. Я не знаю, ми, так, ми зараз втрачаємо саме, саме цвіт нації, дійсно, молодь таку, яка могла б жити і працювати на благо нашої країни. Дуже шкода, дуже жалко, серце, туга на серці, біль. Царство небесне йому, я вірю, що він буде там з Господом. Тому що, знаєте, в Біблії написано, що якщо хто положить душу свою за друзів своїх, то це найбільша цінність.
Дуже м, позитивна людина, якого я знала. Ми з ним зі школи. Ну, я навіть не можу вам передати, ким він був. Жизнерадісний, ну, добра, чуйна, завжди прийде на поміч. Ну, він мені не, до сих пор не віриться, що його нема.
З Великої війни Євгена Воловика не дочекалися дружина, дві доньки, батьки та сестра. Друзі та знайомі згадують загиблого як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Він мені запам'ятався <clears throat> хорошим чоловіком, хорошим парнем, <clears throat> наскільки я його знаю. Таким, понімаєте, добросовісним, співчутливим. Він до старших хорошо відносився.
Ну, що я казати, пам'ять йому велика.
Я Евгения знаю, м, он учился с моей дочкой в одном училище, в шестнадцатом училище на, мас- э, на м, маляра-штукатура. Ну, что я хочу сказать. Парень был очень хороший. Ни в чем никогда не отказывал. Любил пошутить. Очень хороший парень. Жалко, что гибнут у нас самые лучшие ребята и девчата. Вот это что жалко. А так он очень был хорошим человеком. Ну, вечная память ему.
Відспівали хороброго старшого солдата Євгена Воловика у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого спочила раба Божого, воїна захисника, захисника України Євгена, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Євгенія Воловика з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.